Завдяки вам контррозвідка Служби безпеки України викриває постійно усіляких ворожих інформаторів. Є багато підозрілих людей, і я зараз почав ретельніше звертати увагу на оточуючих, які зливають. Вони є завербованими головним розвідувальним управлінням Російської Федерації або Федеральної служби безпеки, завербовані, підкуплені, заплачені і займаються тим, що зливають бойові позиції Сил оборони України. Одну таку от затримали мадмуазель на Харківщині, яка з червня до вересня 22-го року передавала окупантам геолокації позиції підрозділів Збройних сил України, що були зосереджені на Куп'янському безпосередньо напрямку. Так. І після звільнення Харківщини ця, як я сказав, мадмуазель, мадам Брошкіна, залягла на дно у деокупованій Балаклії, де намагалася знищити докази своєї співпраці з агресором. Але не тут сталося, як гадалося. Співробітники Служби безпеки України встановили її місце перебування завдяки людям пильним і небайдужим. І зараз вона знаходиться під вартою, і їй загрожує 12 років тюрми. Тому будьте пильними. Не за метеликом моїм слідкуйте, а за зрадницями.
От бачите, і сидить оце на мене пальцем тикає. Ну ти нормальний.
І слідкуйте за зрадницями.
Я зараз буду от сидіти розповідати іншу історію, оце от на тебе показувати. В ДБР заявили, що справу не проти Слави Соломки, але проти глави Центру протидії корупції Віталія Шабуніна їх зобов'язав відкрити суд.
Давай, я готовий.
Днями Віталій Шабунін повідомив про те, що проти нього відкрили провадження, в якому йдеться нібито про